В одній із церков нашого району відбулися суттєві зміни. Бачила їх на власні очі наша знімальна група. Увага на екран. У селі Смільне Бродівської міської територіальної громади у церкві святителя Миколая, що є окрасою вище згаданого села, відбулися ремонтні роботи. Мова йде про перекриття куполів святині. Як великий, так і малі куполи церкви оновили, чим покращили загальний вигляд цього Божого дому. Неозброєним оком видно, як настоятель церкви та мешканці довколишніх сіл, які є парафіянами, дбають за осучаснення храму. Відтак оновлені купола церкви святителя Миколая милуватимуть око не лише місцевих мешканців, а й гостей села Смільне. Сергій Нікішин, телеканал Броди online.